Думаємо про цього чоловіка. Ну, так, це нам тут нам знов показують те, що було, те, що було, те, що було. Ну, те, що було вже сто разів, ми дивились. І так, чи треба вам діяти у відносинах з цим чоловіком? Ви знаєте, Боже, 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 щось карти... Це зрозуміло. Знов показують, що він до вас приїде по колісниці і буде вам пропонувати жити під однією кришею. І у вас буде вибір. Ну, це як завжди. Вибір. Ви, можливо, навіть можете стати імператрицею, тобто жінкою, яка вийде заміж, яка буде мати свою імперію, чи діти, дім. І це буде довгий тривалий час. Дуже крутий арма, аркан, вибачте, марихуана діє. <laughs> Помірність. І так, а чи треба вам діяти? Ні, вам треба бути оце як на цій карті, ці люди. Тобто вам взагалі не треба йому нічого давати. Не те, що діяти, а вам треба, навіть коли він у вас з'явиться, не розплескувати до нього почуття, а взагалі бути такою, знаєте, жадібною, як говорять, жадіною. Да? Тобто всі свої почуття тримайте при собі, не видавайте йому всі ці почуття, не віддавайте ось так. Нехай їде, нехай пропонує і нехай ви будете робити вибір. Не треба вам діяти. Не треба, але вам дуже важко, я бачу, вам важко.